Обмін полоненими, Німеччина активізує оборонне партнерство з Україною та прогнози на подальший прожитковий мінімум. Про все в новинному дайджесті за тиждень. Черговий обмін полоненими в категорії до 25 років та поранені і важкохворі. Додому повернулися представники військово-морських сил, сухопутних військ, ТРО, десантно-штурмових військ, ССО, Нацгвардії, Державної прикордонної служби і Державної спеціальної служби транспорту. Наймолодшому звільненому 20 років, найстаршому 59. Серед визволених є оборонці Маріуполя, які перебували в полоні з 22-го року. Глава МЗС Німеччини анонсував нову фазу оборонного співробітництва з Україною. Партнери планують запустити локальне виробництво оборонних компонентів та техніки, зокрема зброї, боєприпасів і систем ППО. Також очікується, що німецькі компанії допоможуть Україні пришвидшити виготовлення далекобійної зброї. Німеччина вже анонсувала додаткову фінансову допомогу. Тож цього року Україні нададуть 9 мільярдів євро, з яких майже 2 мільярди буде спрямовано на посилення обороноздатності і, зокрема, на виробництво української далекобійної зброї. Уряд оприлюднив бюджетну декларацію на 2026-2028 роки, згідно з якою прожитковий мінімум майже не зростатиме. Уряд не планує суттєвого підвищення в найближчі роки, а щорічне зростання становитиме близько 200 гривень, повідомив Железняк. Наразі мінімальна зарплата в Україні 8 тисяч гривень. До 2028 року вона складатиме 10 тисяч 59 гривень. У МОН заявили, що курс БЗВП не має бути обов'язковим для студентів. Винницький заявив, що нинішня модель курсу є неефективною і створює ризик корупції. У Раді вже зареєстровано законопроєкт, який пропонує замість БЗВП запровадити курс основи національного спротиву. Деталей щодо нового закону ще немає, проте відомо, що в новому курсі тривалість теоретичної частини не зміниться. Зеленський ратифікував угоду про створення спеціального трибуналу щодо злочинів Росії. Президент доручив підготувати необхідні законодавчі зміни і невідкладно внести їх до Верховної Ради. В перспективі МЗС та ОП мають узгодити з міжнародними партнерами план запуску трибуналу.